Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні ми будемо в'язати слідочки із отаких ось мотивів. Цей слідочок у нас буде на устілці, і нам для цього слідочка треба три таких мотиви. Я покажу вам два види мотиву. Ось такий і ось такий. Це є хороша можливість вимолотити залишки ниток і зробити е, собі красоту. В'язати ми будемо його гачком. Сама перша, самий перший наш колір — це оранжевий. Набираємо шість повітряних петель. чотири, п'ять, шість. Тепер зафіксуємо із нашою першою петлею. І тепер нам в отвір оцей потрібно буде робити дванадцять стовпчиків з накидом. Саме перше ми робимо три повітряні петлі, буде вважатися як один стовпчик. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Завершуємо наш перший ряд, і тепер ми зафіксуємо наші петлі. На цьому наша оранжева нитка закінчила свою дію. Одрізаємо нитку і беремо слідуючий колір білий. Під'єднав я білу нитку і зараз буду робити три повітряні петлі. Два і три. Зараз ми будемо робити кущик. Робимо накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо два стовпчики з накидом в той самий отвір. Три. Тепер через два оранжевих стовпчики ми робимо такий самий кущик. Два. Тепер дві повітряні петлі.
Тепер в'яжемо два стовпчики з накидом в цей самий отвір. І через два оранжевих стовпчика ми робимо знову кущик, і так у нас повинно вийти шість ось таких кущиків. Зустрінемось, коли пров'яжемо. Пров'язали ми шість наших кущиків. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер ми будемо формувати пелюсточку. Робимо накид. І в ось цей отвір ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом.
І тепер робимо з'єднуваний стовпчик. І тепер нам ми будемо робити такий, таку пелюсточку в усіх шести отвірах. Зустрінемось, коли пров'яжемо. Пров'язали ми шість таких пелюсточок і тепер з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Тепер біла нитка нам уже не потрібна. Ми її відрізаємо і прив'язуємо інший колір. Для мого слідочка потрібен один ось такий мотив і два ось таких. Зараз я в'яжу ось такий мотив. Якщо ви в'яжете такий мотив, то вам просто буде потрібно в'язати по кругу стовпчиком без накиду, тільки на вершині кожного кущика е, треба пров'язувати два стовпчика в одну петлю. І зараз ми в'яжемо синьою ниткою ось такий мотив. Зараз ми пров'язуємо три стовпчика без накида. Центральну петлю ми робимо два стовпчика без накиду і пров'язуємо три стовпчика без накиду.
І тепер, як ми обв'язали перший наш кущик, робимо накид. І ось цей отвір, який знаходиться над оранжевою ниткою, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. І далі ми в'яжемо так само три стовпчики без накиду. Центрально ми робимо два стовпчика без накиду. Далі пров'язуємо три стовпчика без накиду. В'язали ми другий кущик, тепер знову робимо накид і в отвір над оранжевою ниткою ми робимо стовпчик з накидом. І так в'яжемо по кругу, обв'язуючи всі шість кущиків. Зустрінемося, коли пров'яжемо. Пров'язав я синьою ниткою, обв'язав я ці шість кущиків. Тепер з'єднуємо останню петлю із першою і приєднуємо інший колір нитки. Тепер піднімаємо три повітряні петлі, пров'язуємо стовпчиками з накидом. Центральну, де ми робили дві разом, ой, де ми робили дві в одну, тепер ми робимо три стовпчики з накидом в один отвір. І три.
Далі в'яжемо просто стовпчиками з накидом. Тепер знову робимо в центральну три стовпчики з накидом. Три. Далі пров'язуємо стовпчиками з накидом. І так в'яжемо до кінця рядка стовпчиками з накидом, тільки в центральних вершинах ми пров'язуємо три стовпчики з накидом в одну петлю. Зустрінемось, коли пров'яжемо.
Завершую я останній ряд, закріплюю, і ось такий мотив у нас вийшов. Для звіту хочу сказати, що діаметр мого мотиву дванадцять з половиною сантиметрів. Якщо у вас більша нога, ви можете пров'язати іще один рядок. Я своє в'язання завершую. Обрізаємо нитку.
Зараз будемо формувати наш слідочок. Слідочки свої я вирішив зробити таким чином. Нісок у мене буде такий мотив, а по боках у мене будуть ось такі мотиви. Зшиваємо. І зшиваємо ми тільки ось тут і ось тут. Шити можна голкою по трикотажу або гачком із внутрішньої сторони. Зшиваємо. Зшив я наші мотиви, ось так вони в нас виглядають. І тепер нам потрібно скласти навпіл наші мотиви і зшити з цього боку. Ні з цього, ні з цього не зшиваємо, тільки з цього боку. Зшиваємо. Зшив я. І тепер нам наш низ слідочка потрібно обв'язати. Як ми бачимо, що тут у нас є ось такі виїмки. Нам їх потрібно вирівняти. Зараз ми в'яжемо так. Робимо дві петлі підйому. Тут у нас цей виїмок, ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом. Пров'язали ми чотири стовпчики з накидом і далі ми в'яжемо просто стовпчиком без накиду.
Доходимо ми до заглиблення. І тепер у нас залишається чотири стовпчика. І зараз ми робимо чотири стовпчика з накидом. І після заглиблення чотири стовпчики з накидом. Далі ми в'яжемо стовпчиком без накиду. Ось подивіться, завдяки нашим підвищенням у нас вирівнюється наша, наш низ слідочка. Доходимо ми до нашого слідуючого заглиблення і робимо всі ті самі, що на попередньому. І такі самі дії ми робимо на п'ятці. Зустрінемось, коли пров'яжемо. Пров'язав я, і тепер відрізаємо нитку і закриваємо.
Ось так у нас вийшло. Як ви бачите, отут у нас трохи вирівнялось. І зараз ми ці мотиви будемо пришивати на стельку. А верх слідочка ви можете обв'язувати тим кольором, яким забажаєте. Я буду обв'язувати білим. Обв'язуємо самостійно. Слідочок я буду пришивати на устілку з овчинки. Як ви бачите, вона тут оброблена оверлаком, тому я її обв'язувати не буду, просто візьму і пришию. Обв'язав я, пришив, і ось так виглядає наш сапожок. Його можна робити не тільки із трьох мотивів, можна із п'ятьох, щоб він був вище. Як у мене буде час, то я зроблю майстер-клас із п'яти мотивів. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. А на пока, всім пока! З вами був Назар Ткаченко.